Привіт, малята! Всі збирайтеся скоріш, казка нас чекає. Сіли всі тихенько, ми розпочинаємо.
Жили-були дід та баба, і захотіли вони взимку колобок спекти. Вийшов колобок гарний, рум'яний. Вирішила баба колобок остудити. Відкрила віконце, поклала на підвіконня, а колобок стрип і покотився. Хата діда й баби стояла поруч з лісом. Вирішив колобок по лісу помандрувати. Котиться, красою зимового лісу милується. Дивиться колобок, у лісі все біле, і дерева, і кущі, і земля. А чому, малята? Так, правильно, взимку ліс голий стоїть без листя, усе вкрите білою ковдрою зі снігу. А хто це в зеленій шубці нас чекає? Так, ялинка. Чи змінює ялинка своє вбрання? Ні. А що на гілочках ялинки? Так, голочки. А якого кольору голочки? Зеленого. Котиться колобок зимовим лісом, а назустріч йому зайчик. Дітки, якого кольору шубка в зайчика? Так, білого. А яка була влітку? Сіра. Дітки, а для чого зайчик змінює свою шубку? Узимку зайчикові потрібна біла шубка, щоб його вовчик не помітив на снігу. А давайте зараз пограємо з зайчиком. Зайчик білий умивається, мабуть, в гості він збирається. Вимив носик, вимив хвостик, вимив вуха, витер сухо. Ой, які ви молодці! Покотився колобок далі по дорозі, а назустріч йому вовк, злий, голодний. Погляньте, дітки, що він вирішив з'їсти? Так, це сніг. А чи можна, дітки, їсти сніг? Давайте вовчику пояснимо. Не можна. В снігу багато бактерій, можна захворіти. Так, покотився колобок дорогою, а там спить ведмідь у барлогу. Тихше ви, малята, йдіть, ведмедика не розбудіть. Восени ведмідь лягає спати, він спить усю зиму, аж до весни. Ведмідь заліг у свій барліг, коли на землю випав сніг. Коли ведмідь устане, тоді і сніг розтане. Ведмідь Сонько усе ще спить, тому і сніг навкруг лежить. Коли ведмідь устане, тоді і сніг розтане. Запам'ятали, дітки? Ось так.
Покотився колобок далі, а назустріч йому лисичка. Який гарний колобок, мабуть, я тебе з'їм. Ні, не можна їсти нашого колобка, він наш друг. Колобок допоміг нам побачити ознаки зими. Ну, добре, якщо ви розкажете своїм батькам про зиму та про лісових мешканців, тоді я не буду їсти вашого колобка. Ну що ж, дітки, врятуємо колобок? Врятуємо. Казка, казка добігла кінця. Вже повертатись додому пора. Прощавай, колобок, наш веселий дружок. А ми розпочнемо веселий танок. До побачення, дітки! На все добре!
Наша добра зимонька по землі гуляла, і сніжком біленького скрізь понамітала, одягнула шапочки зверху на ялинки, і сніжком присипала ягідки калинки, і сніжком присипала ягідки калинки. Ой зима, ой зима, наша зимонька зима, у таночку закружляла, всюди снігу намела.